Так, все, будь ласка, ми продовжуємо працювати. Будь ласка, я говорила, якщо буде довго, але в нас, ви бачили, в нас була трішечки невеличкий відпочиночок, правильно, зарядочка, так, ми пройшлися, проходили, це як фізрозминочка в нас була. Так, ми продовжуємо далі працювати, будь ласка, над темою, які, будь ласка, чому ґрунти є важливим природнім ресурсом, але вже будемо працювати в більш такому швидкому темпі, правильно? Отже, я задала питання, чому, хто мені нагадає? Ні, не від води. Від чого? Від чого? Ну, пригадуємо, від чого? Що, ну чому від води?
Іди сідай.
Будь ласка, колір ґрунту залежить від того, наскільки він, ну, цей ґрунт удобрений, тобто скільки в цьому ґрунті чого? Гумус. Що таке гумус? Це перегній. Це перегній, перегній ми додаємо в наш ґрунт для чого? Приберіть. Для чого ми додаємо в наш, будь ласка, в наш ґрунт перегній? Щоб удобрювати нашу, що? Земельку, щоб удобрювати нашу земельку. Так, будь ласка, добре, продовжуємо читати. Ми з вами знаємо, що на території нашої України переважають, будь ласка, чорноземи. Знайдіть, будь ласка, і прочитайте голосно, чітко, виразно. Будь ласка, читає про чорноземи. Давід Коршаков. Ти скажи, будь ласка, ти мене не чуєш? Давід, будь ласка, читай. Голосніше, Давід. У нашій країні, ага.
У нашій країні поширені чорноземні ґрунти. Вони утворюються там, де росте багато трав'янистих рослин і чагарників. Достатньо тепла і випадає невелика кількість опадів. За таких умов перегній нагромаджується у ґрунті.
Так, перегнійна громада. Так, вони утворюються там рослин, чагарників, так, достатньо тепла і випадає невелика кількість опадів. Так, будь ласка, чому чорноземи отримали таку назву?
Тому що вони мають, який, правильно ви говорите, чорний колір, чорний. Далі, будь ласка, ще які в нас є ґрунти, голосно, чітко, виразно. Будь ласка, давай, Даша.
На північ
Даш, я сказала голосно, чітко, виразно, ми...
України поширені їх ґрунти, вони мають світло
Світло-сірий колір.
колір й утворюються там, де мішані
Мішані
та хвойні, а опадів випадає більше, ніж повністю з поверхні. Внаслідок цього ґрунти надто зволожені, тому опале листя, хвоя і гілля дерев перегниє, однак значна кількість опадів просочується у ґрунт, розчиняє
поживні речовини.
поживні речовини, що входять до складу перегною і виносить їх.
Їх у струмки річки. Дякую. Да. Отже, тому підзолисті у нас ґрунти, вони мало родючі. Отже, і ще раз, чорноземні ґрунти, що ми можемо про них сказати? Вони утворюються там, де багато чагарників, трав'янистих рослин, там, де достатньо тепла і випадає достатня кількість вологи, правильно? І за таких, там, де достатня невелика кількість вологи, якщо велика кількість вологи, так, перегній, утворюється перегній, рештки рослин перегнивають, але коли багато вологи, то ось оця волога, вона просочується через ґрунт, так як це в підзолистих ґрунтах, так, і що розчиняє всі поживні речовини в цих ґрунтах, і тому вони є не такі родючі, так, всю поживність, так, вони виносять у струмки та річки. І тому ось оці, будь ласка, ґрунти, вони є малородючі, то їх потрібно ще й удобрювати. А от чорноземи, навпаки, вони там, де достатня кількість тепла, достатня кількість вологи, немає, ну, як би кажучи, багато його, так, воно все вчасно перегниває, залишається в ґрунті і утворює ось оцей перегній, який дає родючість нашому ґрунту. І, звичайно, крім чорноземів та підзолистих ґрунтів, на території України є також сірі лісові ґрунти. Чому сірі лісові ґрунти? Тому що перегною в них невелика кількість, і тому їхня родючість невисока, невисока.
Отже, будь ласка, зараз я вам пропоную переглянути невеличке відео про ґрунти. Будь ласка, переглянути відео про ґрунти зараз і уважно послухати.
Привітні друзі! Сьогоднішня тема
Все, будь ласка.
– ґрунти України, їх охорона.
Всім добре чути?
Ґрунт – це верхній пухкий шар землі, в якому ростуть рослини. Ґрунти вкривають поверхню суходолу землі шаром від кількох сантиметрів до 1-3 метрів і більше. Головна властивість ґрунту – родючість. Родючість – це здатність ґрунту забезпечити рослини всім необхідним для життя – водою, повітрям, мінеральними солями. Родючість залежить від кількості в ньому перегною. Що більше в ґрунті перегною, то він родючіший. Перегній утворюється внаслідок перегнивання решток рослин. З перегною під дією ґрунтових бактерій утворюються мінеральні солі. Вони розчиняються у воді та всмоктуються з ґрунту коренями рослин. Природа землі різноманітна, а отже, різноманітні і ґрунти. Під час прогулянки зверніть увагу на ґрунти в лісі, біля річки, на лузі, на болоті, на дачній ділянці. Усі вони різні. Різноманіття ґрунтів залежить від багатьох чинників. Наприклад, від вмісту в ґрунті піску або глини, від кількості в ньому перегною і води, від температури повітря. Вода, як і повітря, є в будь-якому ґрунті, навіть найсухішому на вигляд. Сухі ґрунти поливають, тоді рослини добре ростуть і розвиваються. Що вища температура повітря, то більше води випаровується з ґрунту, і частіше його доводиться поливати. Ґрунт складається з перегною, піску, глини, води, повітря та мінеральних солей. Ви бачите, що ґрунт має неоднаковий колір. В одних місцях після дощу вода швидко просочується в ґрунт, а в інших затримується і утворюється калюжі. Це тому, що є різні ґрунти. В них містяться різні кількості речовин, з яких ґрунт складається. Якщо в ґрунті надлишок води, утворюються болотні ґрунти. Ґрунт чорного кольору називається чорноземом. У ньому багато перегною.
Чорнозем добре пропускає воду і повітря, зберігає вологу. У нашій країні поширені чорноземні ґрунти. Вони утворюються там, де росте багато трав'янистих рослин і чагарників, достатньо тепла і випадає невелика кількість опадів. За таких умов перегній нагромаджується в ґрунті. В Україні чорноземи займають більше половини земельних угідь. Вони поширені в центрі, на сході та півдні країни. Україна посідає провідне місце в світі серед країн, багатих на чорнозем. Інші ґрунти мають світле забарвлення через те, що перегною в них мало. В одному ґрунті більше піску, а в іншому глини. Ґрунт, у якому багато піску, називається піщаним, а той, у якому міститься багато глини, глинистим. У піщаному ґрунті багато повітря, він швидко пропускає воду, але погано її зберігає. Вода швидко випаровується, і ґрунт стає сухим. Глинистий ґрунт містить дуже мало повітря. Він повільно пропускає воду, довго її зберігає. Коли багато вологи, глинистий ґрунт стає в'язким, а після висихання твердим і суцільним. На півночі України поширені підзолисті ґрунти. Вони мають світло-сірий колір і утворюються там, де ростуть мішані та хвойні ліси. А опадів випадає більше, ніж випаровується з поверхні ґрунту. Унаслідок цього ґрунти надто зволожені, тому опале листя, хвоя і гілля дерев швидко утворюють перегній. Однак значна кількість опадів просочується в ґрунт, розчиняє поживні речовини, що входять до складу перегною, і виносять їх у струмки й річки. Тому підзолисті ґрунти мало родючі. Їх необхідно підживлювати.
А Даша смеется.
Крім чорноземів і підзолистих ґрунтів, на території України є також сірі лісові ґрунти.
Ну так.
Вони поширені переважно під ділянками широколистих лісів.
Ну,
Вміст перегною у них незначний, тому їх родючість невисока. У нашій країні сірі лісові ґрунти поширені в центральній її частині. Значення ґрунтів. Ґрунти пронизані корінням рослин, яким вони надають поживні речовини для росту, тепло і вологу. Це їхнє основне призначення. Ґрунти – середовище існування тварин.
Я зараз дам самостійну роботу по цій темі.
У ґрунті живуть мурашки, жуки, Польові миші, коврахи, хом'яки, землерийки.
Одразу.
Одні з них перебувають у ґрунті постійно, інші тільки зимують там, а деякі ховаються від спеки. Крім тварин, у ґрунті мешкають мікроорганізми, яких не можна побачити неозброєним оком. Вони розкладають залишки рослин і тварин, завдяки чому утворюється перегній. Ґрунт є основою сільськогосподарського виробництва та лісового господарства. На землі вирощують польові та кормові культури, лісові культури, фруктові сади і ягідники. Сільськогосподарське виробництво забезпечує людину продуктами харчування, тваринництво кормами, а промисловість різноманітною сировиною. Соковиті трави, що ростуть на ґрунтах, є кормом для тварин. Людина споживає і рослинну, і тваринну їжу. Отже, ґрунти мають велике значення для рослин, тварин і людини.
Так, отже, ми це з вами знаємо і це повинні з вами пам'ятати.
Ґрунти
І повинні ґрунти що? Оберігати, оберігати. Тому, будь ласка, ми, будь ласка, працюємо з вами далі. Давайте зараз відкриємо наш робочий зошиток і виконаємо декілька завданнячок. Сторіночка 60. Але перш ніж ми будемо їх виконувати, давайте подумаємо і скажемо, чому так кажуть, яка земля, такий і хліб. Як ви гадаєте, чому так?
Можна?
Будь ласка, шановні, повітряна тривога. Будь ласка, я зараз, можна хвилиночку, я зараз пролистую відео, так, там, де є завданнячко на виконання, будь ласка, у зошиті. Надсилаю відео і по відео, будь ласка, ви виконаєте всі завданнячка, добре? Бачите, що така ситуація, зараз повітряна тривога, тому в укриття, в укриття.
Так.
До побачення.
Так. Одягайте швиденько.